Україна номінує Трампа на Нобелівську премію миру, але президент Зеленський назвав свої умови. Київ висуне кандидатуру Трампа, якщо президент Штатів забезпечить припинення вогню. Більше подробиць у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна номінує президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, якщо голова Білого дому забезпечить припинення вогню в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами дев'ятого жовтня. При цьому Зеленський вважає, що російський диктатор Володимир Путін боїться припинення вогню, тому що з припинення вогню вийти знову у війну йому складно. З повномасштабної війни піти на припинення вогню і почати потім знову повномасштабну – це для них непросто. Економічно непросто, і з суспільством непросто, зі світом непросто. І точно непросто з тими країнами, які сьогодні ще тиснуть йому руку, сказав Зеленський. За його словами, з цих причин так складно американцям змусити Путіна до реальних перемовин, і тому поки що він обирає війну. Однак це, можливо, припиниться, якщо посилювати тиск на Росію. Потрібно більше тиску на Росію. Тиск спрацює, коли вони втрачатимуть більше від війни, ніж можуть втратити у інших сценаріях. Наші далекобійні удари, сильні санкції, стояти на полі бою, захищатися, але безумовно підтримувати мирні ініціативи, тому що це правильно, це спрацює, наголосив Зеленський. Президент Сполучених Штатів неодноразово публічно заявляв, що заслуговує на Нобелівську премію миру за свою посередницьку діяльність у різних міжнародних конфліктах. У серпні Білий дім висунув кандидатуру президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, назвавши його президентом миру. Серед тих, хто підтримав кандидатуру американського лідера, були прем'єр-міністр Вірменії, президент Азербайджану, прем'єр-міністр Камбоджі, президент Габону, прем'єр-міністр Ізраїлю, уряд Пакистану та міністр закордонних справ Руанди. А у вересні президент Зеленський заявив, що Україна номінує Трампа на Нобелівську премію, якщо той закінчить війну. Трамп має шанс закінчити цю війну, і якщо він її закінчить, абсолютно впевнений, усі українці будуть робити це із задоволенням, тому що ця місія unbelievable, закінчити її, сказав президент України. Тим часом народні депутати зареєстрували у Верховній Раді документи з пропозицією звернутися до Нобелівського комітету і висунути Трампа на Нобелівську премію.
У проєкті чотирнадцять нуль вісімдесят вісім на сайті В Р У йдеться про те, що Трамп, перебуваючи на посаді президента Штатів, неодноразово виявляв готовність до діалогу, прагнув знизити рівень глобальних конфліктів і робив кроки для стабілізації міжнародних відносин і пошуку політичних рішень у кризових ситуаціях.